Вітання всім глядачам «Аристократії». Сьогодні у нас на прямому зв'язку Бахмут, командир 135-го батальйону ТРО Ігор Шепетін. Доброго дня, пане Ігоре.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, яка там обстановка зараз в Бахмуті у вас?
Наразі обстановка в Бахмуті складна, але повністю контрольована Збройними силами України, оборонцями Бахмуту. Значить, ворог постійно здійснює атаки, спроби штурму, здійснюється дуже такий масований артилерійський вогонь. Всі засоби наявні у ворога він застосовує, авіація також застосовується. Але ми тримаємось, розуміємо тактику ворога, розуміємо його мету, і ми досить вдало і успішно цим його діям можемо дати нормальну відповідь, скажімо так.
А скажіть, будь ласка, існує загроза оточення Сил оборони України?
Ні, наразі такої загрози немає, є певні складнощі, але дуже багато сил та засобів застосовується Збройними силами для того, щоб такої загрози не було і щоб такого не було фактично, таких подій, щоб не відбувалося. Всі розуміють ситуацію адекватно і цьому протистоять.
Такий собі терорист Пригожин на весь світ плачеться, що йому не вистачає боєкомплекту, йому не вистачає снарядів, дають 1/10 від потреби. А яке ваше враження по інший бік окопів? Вони забезпечені боєкомплектом, чи реально вони почали стріляти менше?
Забезпечені боєкомплектом більш, ніж їм потрібно, навіть я б так сказав. Тому що я ще такого артилерійського вогню не бачив ні на одному участці фронту.
Ну, тобто це виходить, що це з їхнього боку політичні ігри між собою, так?
Ви розумієте, їм віри немає. Їм віри немає, тому що це ж люди, які намагаються вести тільки нас в оману і переслідують тільки свої якісь там корисні цілі.
За моїми даними, приблизно половина сил оборони під Бахмутом – це територіальна оборона, так? А в чому різниця між регулярними військами і територіальною обороною?
Дякую за таке питання. Так, дійсно, ваша інформація, вона вірна.
Сили територіальної оборони дуже стійко і дуже мужньо виконують завдання, які поставлені керівництвом на сьогоднішній день Збройних сил України. Я пишаюся тим, що я проходжу службу саме в територіальній обороні. Я бачу, як хлопці героїчно виконують будь-які поставлені завдання, як би складно це не було. Не витримують каміння, не витримують будівлі, не витримує метал, а хлопці несуть службу на місцях і боронять місто, і кожен метр, кожен метр, кожен клаптик нашої української землі, де б він не був. І я вам скажу, що я думаю, після того, коли пройде деякий час, ми зможемо розказати більше інформації надати щодо сил, які боронили дійсно Бахмут, і завдяки чому і завдяки кому саме Бахмут ще тримається і тримається дуже непогано.
Але все ж таки, якщо можна, дайте відповідь. Територіальна оборона – це частина Збройних сил України, але в словах військових, і командирів, і експертів відділяють територіальну оборону і Збройні сили України. Чому? Чи є різниця в забезпеченні, чи є різниця в якоїсь тактиці застосування підрозділів?
Територіальна оборона – це окремий рід військ Збройних сил України, і він нічим не відрізняється від інших підрозділів Збройних сил України. В територіальну оборону 24 лютого з початком війни прийшли всі добровольці, які до цього не служили в армії. Вони мали зовсім інші професії. Це люди дуже вмотивовані, люди професійні, які за своєю діяльністю займалися різними напрямками, але вони зараз в Збройних силах приносять дуже багато користі, тому що у них є свій погляд, вони приносять такі, можна сказати, сучасні методи для того, щоб ми боронили державу, для того, щоб ми перемагали. Всі ідеї такі нові, інноваційні, вони нормально нами сприймаються, і ми хочемо донести до керівництва Збройних сил України те, що можна покращити, і ми ці пропозиції робимо. Щодо забезпечення територіальної оборони. Територіальна оборона, на жаль, забезпечується по такому, можна сказати, трошки остаточному принципу. Це не стосується там форми засобів захисту там індивідуальних, стрілецької зброї, це все вистачає. Не вистачає важкої техніки, механізованої техніки, таких конкретних речей, які, якби ми мали, то ми би ще краще виконували завдання. Я бачу, як хлопці швидко навчаються, я бачу, як Вони самі цього прагнуть, і я вам скажу, що якби нас вже забезпечили так, як всі інші сухопутні війська, то нам би набагато легше було воювати і виконувати завдання. Тому що я там десь чую, що там територіальна оборона, чи люди там відносяться так, що там ТРО, там взагалі, що це якісь підрозділи незрозумілих структур. Але це людям потрібно роз'яснювати це і показувати дійсно, що не залежить від того, в якому підрозділі ти служиш, залежить від того, які завдання ти виконуєш і як ти їх виконуєш.
Угу. Але тим не менше, територіальна оборона виконує завдання на тому самому рівні, на тих самих ділянках фронту, що і регулярні війська, що сухопутні війська.
Повністю. Завдання, які зараз виконує територіальна оборона на найскладніших ділянках фронту, на найскладніших, виконуються пліч-опліч з підрозділами регулярними Збройних сил України. І ніхто, коли ставить бойове завдання, не розрізняє, там, це територіальна оборона чи інші підрозділи.
Але як ви виконуєте поставлені завдання без важкої техніки, без броні? Як ви виконуєте логістичні завдання?
Є взаємодія у нас з регулярними підрозділами. Я вдячний всім, хто боронить Бахмут. Ви ж розумієте, ми всі виконуємо одне завдання, ми йдемо до перемоги. Нам допомагають підрозділи, які більш краще забезпечені, і це стосується і медеваку, і це стосується і, можливо, якихось таких завдань, де потрібна важка техніка броньована, чи інші більш серйозні засоби ураження. Але взаємодія між нами є повністю, тому що ми тут на особистих стосунках, скажімо так, і всі робимо одну справу. Але якби нас почули і більш краще забезпечували саме територіальну оборону, я думаю, це мало б дуже добру перспективу в подальшому.
Який взагалі настрій бійців? Бо якби там особливо медіа про це не розповідає, тому хочеться зрозуміти, бо ситуація ж, наскільки я розумію, останніх 10 днів була постійно ускладнювалася. Вороги, окупанти намагалися захопити Бахмут то до 1 травня, то до 5 травня, то до 9, і це все якби давалося в знаки. Які взагалі от, очікування і дійсно думки?
Ситуація, да, з морально-психологічним станом бійців, я ще раз скажу вам, що у нас люди, це всі добровольці, які самі рвалися в бій. Ви знаєте, що ми підрозділ Київської області, ми знаходилися в Київській області, але частина наших підрозділів протягом року виконувала найскладніші завдання в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, в населених пунктах Ямполівка, Торське, біля Бахмуту, ще коли тут не почалися бої в місті. І зараз, коли стало питання в такий складний час, да, до 1 травня, коли ворог активізувався дуже сильно, і ми обговорювали з командуванням ці питання, і ніхто нас, скажімо так, силоміць сюди не відправляв. Ми проговорили, ми завжди були готові. Люди писали рапорти, що вони готові в будь-яких гарячих точках бойових дій. І було прийнято рішення, і ми посилили цю ділянку фронту. І я думаю, що ми з цим завданням дуже непогано впоралися. Ще зарано, я не роблю ніяких оцінок там загалом. Ми тут і тримаємось. Морально-психологічний стан хлопців на високому рівні. Я вдячний всім своїм побратимам, кожному. Я бачу тут їх кожного дня, я разом з ними. Я хочу, щоб вони відчували також і мою підтримку особисту, і підтримку керівництва. І завдяки цьому і підтримку суспільства найголовніше. І тому я і тут, тому я і зараз з вами спілкуюся, і морально-психологічний стан супер, будемо перемагати.
А які з вами підрозділи ще воюють?
Зараз з нами поряд буквально стоїть пліч-опліч 127-ма бригада територіальної оборони. Дуже плідно ми взаємодіємо, і завдяки тому, що ми об'єдналися тут на наших нормальних відносинах, завдяки командувачу ТРО, і ми один одного підтримуємо і успішно виконуємо завдання. Командир бригади Роман Грищенко, дуже професійний, справжній герой, людина, яка тут знаходиться вже дуже довго і дуже розібрався в тонкощах саме ведення бойових дій у Бахмуті.
Ну, тут для глядачів поясню, що сусід дуже важливий, бо ворог дуже часто б'є на стиках між підрозділами. І якщо сусід ненадійний або не має горизонтальної комунікації, то може бути дуже велика біда.
Так. Це відбувається під час ротації, під час заміни підрозділів, і противник цим користується. І це відбувається, коли да, він відчуває, він прощупує, відчуває, де слабкі місця, і намагається зайти десь по флангу і вдарити зі слабкого напрямку.
Наскільки я знаю, у вас в підрозділі служить дуже багато відомих людей. Кого можете назвати?
Щоб нікого не образити, да, згадати всіх. Ну, у нас дуже батальйон різноманітний, людей дуже різних багато прийшло. І всі, ви знаєте, я пишаюся своїми людьми, я пишаюся тими людьми, які поруч зі мною пліч-опліч весь цей час з 24 лютого. Це такі люди, наприклад, як Євген Галич, гурт Торвальд, це шоумен Юрій Іванисько. Почну з зіркових персонажів наших.
Передавайте Жені вітання, це мій товариш.
Передам обов'язково йому вітання. Я думаю, йому буде дуже приємно. Це також шоумен Юрій Іванисько, це Роман Стефанович Нідзельський, це такі люди, як Дідух Володимир Степанович, який з двома синами своїми, прийшов з перших днів і записався у ряди добровольців і дуже з честю та гідністю виконують вони всі завдання поставлені, молодці.
Дивіться, якщо можна, я для глядачів розкажу, бо це важливо. Це важливо, які люди у вашому підрозділі воюють. Володимир Дідух відомий в народі як Вова Морда. І в минулому житті займався зовсім іншими справами. І це реально дуже важливо, дуже знаменно, що Володимир сьогодні з вами разом з синами на передовій під Бахмутом.
Так, я про це і кажу, що всі настільки різні люди, але нас об'єднує одна мета. Одна мета, і ми разом йдемо до перемоги. І це нас і мотивує, і ми підтримуємо один одного, і тримаємося разом, і йдемо до перемоги.
Уявіть, що перемога – це святковий смачний стіл. І там безліч класних страв. І хтось готує шашлик, хтось готує борщ, хтось накриває на стіл, хтось рубить дрова, хтось сервірує все це, хтось миє посуд. І є людина, яка нічого не робить і просто сідає за святковий стіл. Мені здається, що для того, щоб наближати нашу перемогу, потрібно брати участь, щоб цей святковий стіл, мати відношення до цього святкового столу, щось готувати, щось робити. Якщо ви будете сідати за святковий стіл і розуміти, що ви до того долучені і наближали перемогу, ви будете пишатися і гордитися тим, що одна з страв на цьому столі ваша. А якщо ви будете просто сідати за святковий стіл, цей святковий стіл буде не таким смачним. Подумайте про це і долучайтеся.
А хто вам допомагає? Наскільки допомога волонтерів важлива? Я так розумію, що волонтери інколи вас і бронетехнікою забезпечують, не тільки якимись найнеобхіднішими речами.
Да, це наші друзі. Я вам скажу, що, ну, наприклад, без політики, але от зараз, коли у нас стало питання там евакуації, ну, нам надав Спартан для евакуації фонд Петра Порошенка. Дякуємо їм за допомогу. Ця машина буде, я думаю, дійсно нам в пригоді, тому що це дуже важливо. Це дуже важливо. І зараз також у нас людей дуже багато. Я не хочу нікого образити, можливо, когось я забуду. Але я вдячний волонтерам всім, волонтерам Обухівщини, нашим друзям, які нам допомагають. Це великі, ну, Роман Стефанович Недзельський, він цими питаннями займається автомобільною технікою. Це наші артисти. Я вдячний нашим артистам, які зробили індивідуальні відео такі для підтримки хлопців. Вони звертаються до хлопців і мотивують їх. Це ви знаєте, автомобілів багато нам надав через Романа Степановича Олег Винник. Це вовчиці, він їх називає, і у нього є своє маркування своє. І ці автомобілі дійсно використовуються на нас на передовій. Це такі зірки, як там Тіна Кароль, це Настя Каменських, це Джамала, це гурт Казка, це, щоб нікого не забути зараз, це Міла Нітіч, це хто у нас ще записував, дуже багато, дуже багато. І відомих спортсменів, також вони нас підтримують. Ну, це і Динамо Київ, і я вам скажу, що, ну, про нас багато хто знає, ми багато з ким співпрацюємо. Можливо, я когось не згадав зараз, але я дуже всім вдячний, дуже всім вдячний. Це і Даша Астаф'єва також, це і, ну, мабуть, усім зіркам я дякую, тому що багато дуже хто допомагає, і я особисто вдячний, і весь колектив дякую за допомогу.
Ну, ви перерахували майже всіх селебритіс. Зараз є багато інформації про те, що вороги поступово кивають п'ятами з своїх бойових позицій. Що ви бачили у свої біноклі?
Так, дійсно, я цю інформацію підтверджую. Ворог Розумієте, ворог намагається йти на штурмові дії, бажання в нього йти на штурм немає взагалі. Вони демотивовані. Після того, як вже були знищені нами багато передових груп їхніх, дуже багато, і вони втрачають з ними зв'язок, і вже наступні групи зовсім не мають бажання йти в атаку там кудись. Вони навіть не забирають своїх двохсотих там, і інколи ми спостерігаємо, як вони намагаються винести там трьохсотих, надати якусь допомогу. А так вони тут покинуті в цих зруйнованих будівлях, і ці будівлі для них стають їхнім останнім місцем, де вони, я думаю, знайдуть свій відпочинок.
А чеченці є на вашому напрямку?
Дивіться, бородатих ми вже спостерігаємо тут ну, більше тижня, але ну, після того, як перший потрапить в полон, я думаю, що ми зможемо якось це коментувати, дійсно підтвердити або спростувати. Але є певні ознаки, і можливо так. Я думаю, що вже підмішують, вже якісь передові отряди, можливо, вже тут знаходяться. Вагнера закінчуються дійсно, людей вже у них такої кількості немає, як раніше. Вони намагаються там ще когось відправляти на ці активні дії, але дуже, дуже слабенько і дуже малими групами. Таких великих груп, як раніше, вже ми не спостерігаємо. Також зайшли регулярні війська, але вони також не дуже. Вони не розуміють, що вони тут роблять, навіщо їм наше місто Бахмут і чому їх сюди заганяють і кладуть тут пачками просто. І це не припиняється вже на протязі багатьох днів, тижнів і місяців.
Тобто, як тільки почнеться широкомасштабний контрнаступ, то вони покажуть, як вони гарно можуть бігати. Очевидно, що сьогодні їм це складніше робити, бо немає підстав. А тоді, коли будуть формальні підстави, то вони будуть чемпіонами. А є якась різниця між в тактиці і в силі між регулярними військами і вагнерами?
Вагнера є різниця між їх діями. Вагнера ведуть себе більш зухвало, вони просуваються невеличкими групами. Вони по 2, по 4, по 6, можливо, осіб. Виходять. Ну, я вам скажу, що от ми спостерігаємо за ними вже багато днів, тижнів, можна сказати, і Вони йдуть навіть без засобів там захисту індивідуальних. Тобто, взагалі, хлопці таке відчуття, що вони десь там чи під чимось знаходяться, під дією якихось речовин. От. Але вже ж, я кажу, такій кількості їх немає. Регулярні війська, вони більшими групами заходять, такими більш радянськими, за радянськими стандартами, скажімо так, і від цього дуже страдають.
Пане Ігорю, я вам дякую за розмову і бажаю, щоб на нашому боці була і удача, і перемога. І коли буде наступна фаза активності Сил оборони, тоді я попрошу ще вас знайти час для наших глядачів.
Обов'язково. Я також вам дякую дуже за те, що ви даєте можливість нам, щоб нас таку можливість, щоб нас почули, скажімо так. І я вдячний всім за допомогу, ще раз скажу. Можливо, когось сьогодні в інтерв'ю я не вказав, але всім, хто допомагає, я всіх знаю, багато людей допомагає не публічно. Це всі наші друзі, це дуже, дуже нас підтримує, дуже мотивує. Тому слава Україні, за нами буде перемога. Слава Богу за все. І все буде добре. Вірте в нас, вірте в Збройні Сили України, вірте в ТРО.
Підтримую кожне ваше слово. Героям слава. Глядачів скажемо, що ви працюєте в умовах радіоелектронної боротьби противника, тому поганий зв'язок. Але в кожному випадку ми почули ваше кожне слово. І дякую вам, глядачам теж дякую. Ставте лайки, уподобайки, коментуйте і будемо чекати добрих новин з фронту і з Бахмута, зокрема. Дякую.